Хелов гейс. Bethesda відома своїми двома серіями ігор, особливо стародавніми сувоями, точніше Skyrim, хоча вона для мене особисто дуже переоцінена, але все ще легендарна. Ну і звісно Fallout, де ти постійно шукаєш свого батька чи сина. І всі ми чекаємо на Т С шість. Але поки що вона навіть не повноцінно розробляється, бо всі сили йдуть на даний момент, щоб випустити Starfield. І коли гра вийде, то все зміниться. Неважливо, чи провалиться гра, чи стане успішною. Факт залишається фактом, що Starfield є не менш очікуваною грою від Bethesda, ніж шості сувої. І чи буде Starfield новою серією ігор, чи буде окремим проектом, до кінця не зрозуміло. Але в розробника великі плани на цю гру, і це потрібно також розуміти. Вони протягом всієї піар-компанії дуже багато що обіцяють. Я хочу вам про це сьогодні розповісти. Я зібрав всю доступну інформацію про Starfield і хочу поділитись нею з вами. Тож давайте розпочнемо. Отже, спочатку потрібно розповісти про цю гру, що це таке та з чим його їдять. Це ексклюзив від Microsoft, гра буде на Xbox та на П К, а реліз відбудеться шостого вересня. Також гра буде в Game Pass. Для власників Digital Premium версії і всякого такого передбачений ряд бонусів, включно з можливістю грати з першого вересня. Людину завжди тягнуло до космосу, бо навіть стародавні вчені максимально описували, що бачили своїми очима. А в двадцятому столітті появились перші польоти в космос. І, на жаль, це не оминуло Тода Говарда. Ще до Моровінду він хотів зробити гру про космос. Сказав, зробив. Розробка Starfield почалась в дві тисячі шістнадцятому році, що робить цю гру найдовше розроблюваною в серії ігор від Bethesda. І це дійсно вражає. Тільки подумайте про це, гра розробляється вже приблизно сім років. Жодна гра від цих розробників не розроблялась так довго. Звичайно, слід розуміти, що це рушій Creative Engine два, на якому базується Skyrim і Fallout чотири. Його дуже сильно змінювали для цього проекту. Також треба розуміти, що це щось нове. Це перша гра за двадцять років в новій франшизі. Тому буде цікаво подивитись, що з цього вийде. І чи зможуть Bethesda зробити та реалізувати свої амбітні плани. Е, взагалі, про що гра? Ось Fallout про апокаліпсис, а Skyrim про драконів. Все банально та просто. Що придумали розробники Starfield? Розвиток сюжету відбувається в дві тисячі триста десятому році. Люди вирішили, що їм мало землі та хочуть колонізувати чумацький шлях діаметром близько п'ятдесяти світлових років. Вони його назвали населені системи. Приблизно за двадцять років до початку гри між двома фракціями об'єднаної колонії та співдружністю вільних зірок спалахнув конфлікт, який війшов в історію як війна за колонію. До речі, війна продовжиться в дві тисячі триста тридцятому році, коли починається сама історія Starfield. Що ж, лор тут є, і він буде нормально реалізований. Звісно, це було і так зрозуміло. Що ще цікаво, Тод Купи Skyrim Говард розповів, що гра буде дуже багато в чому спонукати гравця до роздумів про релігію та науку. Ти граєш за працівника, який знайшов невідому речовину в скелі. Виявилось, що це стародавня реліквія, вона може розкрити таємниці космосу і дати відповіді на важливе питання людства, які людина ставила протягом всієї своєї історії. Саме тому Сузір'я хоче, щоб Ви знайшли всі фрагменти цієї реліквії. Але ти ж розумієш, що крім головного героя, пошуком цих фрагментів будуть займатися і інші фракції та заважати тобі дійти до своєї мети. Загалом на проходження сюжетної лінії в Starfield піде близько тридцяти та сорока годин, тільки якщо йти чисто за сюжетом і не відволікатися на додаткове завдання, а якщо проходить все та повноцінно, то піде більше ста годин. Тут буде, увага, двісті п'ятдесят дві тисячі діалогових реплік. В Skyrim було тільки шістдесят тисяч. Відчуваєте різницю? А скільки б з вас пройшли п'яте сувоє? Скажіть чесно. Просто в іграх від Bethesda люди сотнями годин живуть там і часто банально забувають про сюжетну лінію. А що буде в Starfield, навіть страшно уявити. Хочу одразу сказати, що всі ми хочемо пограти в цю гру, але ще більше ми хочемо, щоб там була українська локалізація. Тому прошу всіх небайдужих підписати петицію. Посилання я залишу в описі. Подібні петиції робили корейці, і вони набрали понад п'ять тисяч голосів, після чого Bethesda відкрила вакансії менеджерів локалізації їхніми мовами. Тож допоможіть розвивати українську локалізацію в іграх разом. Ладно, повертаємось до теми ролику. Всі ми любимо створювати персонажів в іграх від Bethesda. Без перебільшення, це їхня фішка і відіграє надважливу роль, чому їхні ігри такі популярні. Гравець створює свого персонажа і тісно пов'язаний з ним. Ви буквально граєте за себе, адже, наприклад, в Відьмаку ви проходите чужу історію. Так, дуже цікаво, але все ж іншу. А в Skyrim у вас вже своя цікава історія та пригода. І в Starfield вони пішли ще далі, пообіцявши найдетальніший редактор персонажів за всю історію їхніх відеоігор. На вибір гравцеві є різні етноси та більше сорока пресетів персонажів та повне редагування кожного окремого елемента тіла персонажа. Гравцеві буде предоставлено три варіанти біографії вашого персонажа, кожен з яких впливатиме на початкові навички персонажа. Можна буде вибрати до трьох додаткових рис з двадцяти доступних. Вони можуть мати як і сприятливий вплив, так і несприятливий. Деякі вимагатимуть певного рівня складності гри. Наприклад, у персонажів інтровертів можуть виникнути проблеми з соціальною взаємодією, або якщо ваші батьки живі та здорові, ви можете їх відвідати в їхньому домі, але десять відсотків від усіх зароблених вами грошей відніматимуться автоматично і відправлятимуться їм. Бойовий медик може переносити на десять кілограмів більше і отримувати більше здоров'я, коли використовує аптечки, а його пістолет завдаватимуть на десять відсотків більше шкоди противнику. У грі буде п'ять основних характеристик: фізична, соціальна, бойова, наука та технічна. Кожен новий рівень даватиме одне очко навичок, яке можна буде витратити на розблокування або покращення навичок. В кожній із вкладок по сімнадцять навичок. Кожну ми зможемо прокачати на кілька рівнів, щоб збільшити бонуси до показників. Але щоб їх перевести на новий етап, ти не будеш використовувати очки, а прийдеться виконувати випробування. Наприклад, вбий зі снайперської гвинтівки п'ятдесят осіб, щоб герой міг тримати гвинтівку без трясіння. Вбий двісті п'ятдесят осіб з важкої зброї, щоб знизити шкоду на тридцять очків. Ну, загальну концепцію, я думаю, ви зрозуміли. При цьому кожен рівень навичок може підсумовуватись з попередніми, що може давати більше бонусів або ж навпаки. Коротше, все так, як ми любимо. Розробники також намагаються модернізувати систему переконань з попередніх ігор Bethesda. Буде механізм розмови, як описує Тод Купи Skyrim Говард в журналі для розробників, це як спроба переконати в чомусь реально живу людину. Цікаво, що з цього вийде та як розробники це реалізують. В грі буде крафтинг, як не дивно. А для крафтингу тобі треба буде шукати матеріали, які доведеться добувати на планетах за допомогою бурів, ну і так далі. Також будуть дослідницькі станції, які відкривають нові рецепти для створення модифікації спорядження, їжі та ліків. Після цього нові поліпшення можна буде встановити на зброю і на броню, на верстаку. Все це нам дуже часто показувало в трейлерах, але як щодо дослідження світу? Вам доведеться пілотувати і навіть досліджувати цей величезний світ за допомогою космічного корабля. Правда, не очікували. Як під час мирних подорожей між планетами, так і під час бойових. Його можна буде всіляко покращувати. Можна буде змінювати не тільки косметичний вигляд, а й розмір та технічні характеристики корабля, диспетчерські, їдальні кімнати та кімнати відпочинку, і навіть склади. Все піддається кастомізації. Це зможе збільшити вам швидкість або силу та захист. Тут, я думаю, це буде схожим на ер ді ар два, де ви проводите дуже багато часу в ігрі іменно зі своїм конем. Єдине, що буде неможливо на відміну від No Man's Sky, це фізично посадити корабль на цікаву вам планету. В Starfield не буде повноцінного відкритого ігрового світу. Щоб посадити корабль на планету, потрібно буде продивитись екран завантаження. В грі буде більше тисячі планет, частина з яких процедурно згенерована. Більша частина ігрового процесу буде зосередження на їх дослідженні. Біоми планет і навіть їхнє освітлення будуть кардинально відрізнятись. Ну і загалом флора та фауна. Також на згенерованих планетах будуть згенеровані побічні завдання, але основна історія та ключові побічні завдання відбуватимуться на створених вручну розробниками планет. Щоб дослідження планет не було таким нудним, Starfield надасть можливість зібрати партію з компаньйонів, які будуть двох типів – спутники та напарники по команді. Один з них вже нам представляли – це робот Васко, який може захищати гравця, так і приносити лишню вагу. Також буде четверо ваших товаришів по сузір'ї, які зможуть відправитись з вами досліджувати весь світ. До речі, підтверджено, що в космосі буде романтика. Щоправда, зав'язати роман можна буде лише з деякими ен пі сі. На планетах вам доведеться довго перебувати, і за цього виникає потребність облаштовуватись, будівництво, аванпости, ну і так далі. Це схоже на базову будівлю Fallout і Fallout сімдесят шість, але з неймовірно зручною можливістю зменшувати масштаб до вигляду зверху для додаткової точності в плануванні бази. За словами розробників, Starfield буде більш хардкорною рольовою грою, якщо порівнювати з останніми релізами розробників. Це дуже добре, адже останні їхні ігри є казуальними, але можливо вони мали на увазі мінімальні системи вимог, це просто пиздець.
Сердце
Серце, серце, ай! Онлайн режиму не буде, це суто сюжетна гра. Ну що, чекаємо на вихід Starfield сімдесят шість і чи буде доповнена. Вже було представлений перший приклад, це сюжетний аддон Shattered Space, який буде безкоштовним для володарів преміум версії. Хоча він і не такий безкоштовний, якщо так подумати. Ну що ж, після всієї озвученої мною інформації, що ви думаєте? Пишіть в коментарях, чи буде гра успішною на рівні Skyrim або Fallout чотири, або ж вона повторить історію Fallout сімдесят шість. Я особисто дуже сильно вірю в цей проект, хоча сам не люблю ігри від Bethesda. Но мені особисто сумно, що в них будуть нескінченні екрани завантаження, як в попередніх іграх. Але мені вже особисто дуже сильно робиться погано, коли я бачу ці мінімальні системні вимоги до цієї гри. І найголовніше, чи коштує гра своєї ціни. А це на хвилинку тисяча сімсот гривень за базове видання. До речі, я не сказав про мій Twitch, посилання в описі. Дякую за перегляд, до нових зустрічей.